Повернувся через 7 років, але не тим, ким його чекали. 2013 рік. Село під Житомиром. 28-річний Олександр раптово зникає. Його мати звертається до поліції, залишив ключі, телефон, але паспорта немає. Ні сліду, зв'язку – нуль. Пошуки тривають кілька місяців, але марно. Версія поліції – виїхав на заробітки, можливо, нелегально. Через рік справу закривають. Мати не здається, але офіційно його вважають зниклим. 2020 рік. Той самий дім. Сусіди повідомляють, мати Олександра перестала виходити на вулицю. У хаті зашторені вікна, сморід, двері зачинені зсередини. Поліція заходить силоміць. У будинку страшна картина. Мати мертва у ліжку, ймовірно, пролежала кілька днів. Але найстрашніше – у підвалі. Там закопане тіло. Чоловік з паспортом на ім'я Олександр. Але як, якщо Олександр зник 7 років тому? ДНК-експертиза підтверджує – це дійсно він. І ось головна загадка. Хто ж тоді жив з матір'ю останні півроку? Хто щотижня ходив по хліб у магазин? Розгадка у сейфі. Там щоденник матері. Вона описує, як Олександр повернувся. Але був інший. Стриманий, мовчазний, не любив, коли його питали. І що вона боїться його очей. Реальний Олександр загинув ще в 2013-му, а замість нього повернувся колишній знайомий з колонії. Використав документи і став сином. Мотив – дах над головою і пенсія матері. Що це було? Хворе рішення з відчаю чи холодний розрахунок? Напиши свою думку в коментарях.